Випадкових збігів не буває. Якщо десь зійшлися зорі, то так тому й бути. Наприклад, сьогодні я розповім про дві серії мальописів авторства Френка Міллера, обидва з яких вийшли у 90-х англійською у видавництві Dark Horse та у 20-х українською у видавництві Мальопус. До речі, круто зварений у нас відомий як крутий детектив. Це літературний жанр, у якому герой у процесі боротьби зі злочинцями стикається з бездіяльністю влади і в результаті стає антигероєм-карателем. Перевага у таких творах віддається екшену, а не сюжету. Переважно всі круті детективи є палпом. Це був останній інтелектуальний факт на найближчий час, бо це проєкт Intelectless. Круто зварений! У далекому заморському Лос-Анджелесі жив собі був Ніксон, збирач податків. Роботу мав стресову та небезпечну, оскільки далеко не всі лос-анджелесці хотіли ділитися коштами із державою. І так сильно не хотіли, що якось бідолаху просто розхріначили. Але вдячна влада не покинула працівника і підлатала. Або це був просто дурний кошмар, і насправді ім'я героя Карл Зельц. Має він гарячу дружину і двійко діток. Працює простим страховим агентом. Чи може Гаррі Бернс? Чи Карл Бернс? Чи таки Ніксон? І чи справді він страховий агент? І чи взагалі людина? Як же все-таки багацько питань виникає внаслідок одного звичайного робочого дня? Круто зварений поєднує динамічний та вибуховий сюжет від Френка Міллера і просто надзвичайно деталізовану мальовку Джефа Дерроу. Так чесно, тут до біса розворотів, які можна сидіти та розглядати. Вирази обличчя, написи, жести, зброя – все це не може просто залишити байдужим. До речі, українське видання теж прекрасне. Перекладено за ледве не 100% написів. Але не 100%. Тут і відсилки на реальні торгові марки, і влучні слогани, і навіть пасхалки. Я про це, правда, дізнався в процесі написання відгуку, тому не буду вимахуватися, що їх зрозумів. В одній зі сцен мене здивував, щоправда, фон. Він абсолютно дзеркальний, незалежно від позиції героїв. Або це завтик, або хитро продумана фішка. Я не зрозумів. У передмові художник Джеф Дерроу зазначає, що Міллер навіть часом редагував сюжет, аби вписати ще якийсь графічний експеримент. Тобто, по факту, весь мальопис – це майже портфоліо Джефа Дерроу. Бо довгий і заплутаний багаторівневий сюжет – це не зовсім сюди. Тут просто динамічне багатосторінкове насилля практично усіма можливими способами.
Круто зварений вийшов українською у 2021 році, але я щось був певен, що раніше, у видавництві Мальопус. Перекладено згідно другого видання, яке і більше, і, власне, делюксове. А працювала над перекладом Олена Лісевич, так що хитро закручені фрази та цікаві евфемізми – то її пальців справа. У 1997 році за мотивами мальопису Hard Boiled було створено одноіменну гру на PlayStation 1. Що можу сказати, ролики сподобалися, а у всьому іншому це доволі проста за ігроладом стрілячка-літачка. Власне, що я взагалі міг хотіти від крутозвареного у плані гри на приставку? Наприклад, платформер з можливістю руйнування всього рівня. Як Брофорс. А ще, починаючи з 2001-го, ведуться переговори щодо екранізації. Спершу це мав бути фільм Девіда Фінчера із Ніколасом Кейджем у головній ролі, потім фільм Френка Міллера, потім фільм Мукунди Майкла Девіла. І станом на 2016 наче узгодили, що режисеруватиме Бен Вітлі, а головну роль зіграє Том Гіддлстон. Ну-ну. Що цікаво, огляд міг вийти ще добрих 2 роки тому, коли я вперше у друзів із Рівного прочитав цей мальопис. Спинило, мабуть, те, що на руках у мене його не було. Та й на каналі тоді не так часто оглядалися саме комікси. Словом, байдуже, забудьте. Тицяйте вподобайку, якщо таки забули, і не розходьтеся, бо тут якби друга частина. Місто гріхів. На заході Америки існує містечко Бейсін-Сіті, але в силу величезної кількості криміналу, проституції та інших аспектів нічного життя, більш воно відоме під прізвиськом Сін-Сіті, себто місто гріхів. Саме там розгортаються події одноіменної серії неонуарних мальописів Френка Міллера. І з тому в том ми знайомитимемось з історіями старих і нових героїв, співчуваючи їм та міркуючи, що ж ти так? Коли перший том «Міста гріхів» вийшов українською, я був на 100% певен, що усі знають як не власне його, так принаймні шикарнючу екранізацію Роберта Родрігеза. Але, як кажуть, хуй там плавав. Що дивно, бо фільм як мінімум відомий. І навіть сиквел є. До речі, про екранізацію. Перший фільм базується на першому томі, третьому і четвертому, себто «Важке прощання», «Велике смачне вбивство» та «Цей жовтий покидьок». І новелі «Клієнт завжди правий» з шостого тому. А другий на другому томі «Жінка, за яку варто вбивати» та коротенькі історії «Ще одна суботня ніч» із шостого. А також містить дві нові ексклюзивні історії від Френка Міллера, написані спеціально для стрічки. Тобто фільм, скажімо так, розширює всесвіт міста гріхів.
На жаль, друга частина є наразі останньою, оскільки у прокаті вона, на відміну від першої, м'яко кажучи, провалилася. Чи то 9 років трохи забагато для очікування сиквелу, чи то публіка хотіла лише оригінальні історії з мальопису, чи то двічі в одну річку не ввійдеш, хто його там знає. Але так чи інакше, фільм окупив лише половину коштів і триквела не передбачається. Тому повернімося до коміксів. Українською наразі є два томи «Важке прощання» і «Жінка, за яку варто вбивати», що відповідає кількості фільмів і тому є дещо іронічним. Але видавництво «Мальопус» у Твіттері неофіційно натякнуло, що не виключає видання третього епізоду уже в цьому році. Це не може не тішити. Як фільм, так і комікс чорнобілі. Мальовка місцями мінімалістична, місцями деталізована. Кожен том, принаймні з перших двох, центрований на одному конкретному герої і розповідає його непросту історію. У першому дізнаємося про здоровання Марва, який шукає винних у смерті Голді, єдиною, що була доброю до нього. У другому томі фотограф Двайт знову сходиться у небезпечних стосунках зі своєю колишньою Авою, яка пішла від нього до заможного чоловіка. Якщо «Круто звареного» Френк Міллер робив спільно з Джефом Дерроу, і там був акцент саме на графіці, екшені та насиллі, то «Місто гріхів» – це сольний проєкт, у якому просто масивний сюжет, приправлений темною нуарною графікою. На жаль, порівняно з фільмом, перші два томи не розповідають практично нічого нового. Але певен, що повна колекція з 7 томів розкриває абсолютно всі грані міста гріхів і занурює у цю калабаню по самі вуха. Загалом добре, що я взяв паком декілька мальописів Міллера, бо Дерзебіс, на жаль, мало чим вразив. Але тепер, після «Круто звареного» і «Міста гріхів», можу бути певним, що Френк Міллер доволі цікавий автор. Особливо, якщо ви у захваті від неонуару. У штаті Вашингтон у північно-західній частині Америки знаходиться містечко Бейсен-Сіті. І проживає там усього 1092 особи. Не певен, що Френк Міллер знав про цей населений пункт, скоріше за все назву взяв із голови. Як би не було, цей факт прозоро натякнув, що випуск практично закінчився. Найкраща подяка – це донати на Збройні Сили України. Завдяки їм ми творимо досі. Проєкт Intelectless представлений у соціальних мережах Instagram, Facebook та Telegram, а ще TikTok, але я ніяк не вирішив, чи треба тут плашечку тут десь прикрутити. Дякую за перегляд, побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.